До суду на роботу евакуаторів подали одразу дві інстанції – громадська організація «Спас» та прокуратура Львова. На переконання обох структур, евакуацію місто проводило незаконно.
Перевіркою було встановлено, що до переліку осіб, які мають право вилучати вказані транспортні засоби, крім працівників Державтоінспекції, передбачено ще ряд працівників комунальних підприємств міста Львова. Згідно закону про дорожній рух, вилучення транспортних засобів тимчасове можливо лише працівниками Державтоінспекції.
І хоча Державтоінспекція тепер єдина наділена повноваженнями примусової евакуації автотранспорту, здійснювати цю функцію вона не буде, кажуть її представники. Адже ДАІ немає на балансі евакуаторів, а на купівлю нових фінансів не передбачено. І хоча законності рішення суду ще не набрало, сьогодні примусова евакуація автотранспорту вже не відбувалася, зазначили у Л К П «Львів Електротранс». Втім, миритися із відібраними правами у ратуші не збираються і подаватимуть апеляцію.
Ми хочемо побачити повний текст рішення, чим суд керувався при прийнятті цього рішення. І тоді вже будемо апеляцію готувати. Хоча вона у нас вже готова, тому що ми писали заперечення на, на позовні заяви. Так.
Нагадаємо, евакуатори повернулися на міські вулиці влітку цього року. Спочатку передбачалося, що спецмашини лише переставлятимуть автівки, що заважають руху тролейбусів та трамваїв. Тому й взяло їх на баланс Л К П «Львів Електротранс». Однак евакуйовувати та вивозити на штрафмайданчик комунальники почали всі неправильно припарковані транспортні засоби.